Слава Богу, дорога церква. Добре, що ми сьогодні є в Домі Господньому. Як вже сьогодні ми чули, ми маємо сьогодні свято. Особливо, коли ми згадуємо цю подію, коли Ісус, Він війшов в Єрусалим. І вже багато читалося місць з цієї історії, але я також хотів поділитися два тексти, які я буду читати, які саме говорять про цю подію. Перше місце – це буде Євангеліє від Матфія, двадцять перший розділ. З першого віршика і трошки нижче зачитаємо. І коли вони наблизились до Єрусалиму і прийшли у Віфагію до гори Елеонської, тоді Ісус послав двох учнів, говорячи їм: «Удіть у селище, яке перед вами, і відразу знайдете прив'язану ослицю, і з нею молодого осла. Відв'язавши, приведіть до мене. І якщо хто скаже вам що-небудь, відповісте, що Господь потребує їх, і він відразу відішле їх. Усе це сталося, щоб збулось сказане через пророка, який говорить: «Скажіть дочці Сіону, ось цар твій гряде, до тебе лагідний, сівши на молодого осла, а осел син підяремної». Учні пішли і зробили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю і молодого осла та поклали на них свій одяг, і він сів поверх нього. І друге місце – це Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ, із сорок першого віршика. І як тільки він наблизився, побачивши місто, він заплакав за ним, говорячи: «О, якби ти хоч пізнало цього дня, що служить твоєму миру! Але нині це сховано від очей твоїх, бо прийдуть на тебе дні, і твої вороги зведуть навколо тебе частокіл, і оточать тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе і дітей твоїх у тобі, і не залишать у тобі каменя на камені через те, що ти не розпізнало часу відвідування твого». Два місця з Божого Слова, які нам говорять про славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. І знаєте, і я, коли читав ці два тексти, вони мають і багато чого спільного, <clears throat> спільного, але дещо відрізняється, де євангелист Матфій, він відкриває нам де, деякі такі, знаєте, маленькі деталі в цьому всьому. І знаєте, я хотів би от поділитися з нами перше, от коли ми читали Матфія, деякі особливості Ісуса, які нам відкриваються саме в події, коли Ісус входить в Єрусалим. Знаєте, ну, на перший погляд це здається, що це щось, ну, не суть є в цьому, це просто деталі, дрібниці, але це також показує нам характер Ісуса Христа і хто Він є, і чому Він вчить нас сьогодні. Знаєте, от, я думаю, ми всі розуміємо, на чому в'їхав Ісус в Єрусалим. На ослі, правда? І питання, а на чийому ослі в'їхав Ісус?
На чийому? Ну, яке, якась люди мали, це, мали цю тварину, знаєте, але основна суть, да, що Ісус їхав на чужому ослі по тій причині, що в нього просто не було власного осла. І знаєте, досить цікаво, коли ми дивимося на сторінки Божого Слова, то Ісус часто, ну, проповідував і Він проводив ілюстрацію, використовуючи чужу монету. Правда? Він каже, дай мені цю монету. Він казав, давайте будемо їсти Пасху. І він каже, ну, приготуйте нам цю кімнату, пошли до людини. І знаєте, після смерті також він був похований в чужому гробі. І знаєте, перша особливість, яка навіть показує нам ця історія, це вбогість Ісуса як людини. Знаєте, Ісус, який мав все, який був Богом одночасно, який бачив славу неба, мавши все, Він став бідний. І знаєте, Він каже, лисиці мають нори, пташки мають гнізда, а син людський не має де прихилити голову. Знаєте, це перший момент, перша така особливість, деталь, яку ми бачимо, те, що Ісус використовує чужого осла по тій причині, ну, що в нього не було свого. І знаєте, і це приклад для нас. Ісусу також, от як людині, йому потрібно було, можливо, жертвувати матеріальними речами, він не мавши достаток земний по тій причині, що в нього було інше доручення – служити людям, проповідувати і зціляти. І знаєте, Ісус, коли казав, не можете служити Богові і мамоні, це приклад для нас сьогодні. Ми повинні розуміти, що наше життя, воно не залежить від достатку маєтку нашого, як Христос сказав, але наше життя залежить від Господа. Слава Богу, дорога церква! І знаєте, якщо я буду виконувати своє покликання, то Бог буде піклуватися про мої матеріальні речі. Знаєте, в Ісуса була ціль, правда? І це було не щось просто матеріальне. І зауважте, Ісус, можливо, на землі, не мавши багато речей, Він не мав ще власного будинку, де він проживав, тому що він постійно подорожував, але він володів всім. І знаєте, для нас важливо розуміти те, що коли Бог закликає нас служити, певні матеріальні речі ми повинні будемо ними жертвувати. І знаєте, перша особливість – це вбогість, де Ісус проявив. Другий момент, знаєте, от що я зауважив, це в Ісуса була чуйність. Знаєте, коли ми читали від Луки оцей розділ, там це все не описує, але чомусь Матвій описує те, що написано, Ісус сказав, приведіть молодого осла і з нею, приведіть ослицю і з нею молодого осла. Знаєте, Ісус написано, та, Він сидів на ослі і Він в'їжджав в Єрусалим. Але ось Матвій описує ще одну деталь, те, що там ще біля нього була ослиця. Чому? Як ви думаєте? Знаєте, мабуть, це було тому, що цей молодий, молодий осел, він ніколи не розлучався з цією ослицею. І знаєте, Ісус підмітив навіть таку маленьку деталь, Те, що потрібно взяти цю ослицю також. І вона, можливо, не виконувала ці функції, вона не знає, вона, можливо, просто йшла збоку, але це говорить про навіть таку увагу, яка була властива тільки Ісусу. І знаєте, навіть в Старому Завіті, коли ми читаємо там в Йони, коли він каже, не зруйнував Ніневію, в тому числі, тому що там були безліч тварин. Коли Ізраїль виходив з Єгипту, то написано, зі скали Бог, він давав воду. Також, тому що тварини, вони цього потребували. І знаєте, це також це приклад для нас, дорога церква. Ісус, Він настільки був чуйний, да, Він любив найбільше людей, Він все робив для народу. Але навіть оця подія, коли Ісус каже, принесіть ослицю, також візьміть з молодим ослом. Це говорить, що Ісус, Він настільки був чуйний навіть до почуття цієї тварини. І знаєте, для нас це приклад. Ми сьогодні є церква Божа. Інколи ми менш чутливі, ми менш чуйні один до одного, ніж як Христос проявляв це навіть до тварин. Знаєте, як важливо нам сьогодні розуміти, коли ми будемо чутливі, чуйними один до одного, до наших почуттів, до наших проблем, до наших тягарів, піклуватися про чужі, чужі проблеми, чиєсь життя. Знаєте, Ісус показав нам цей приклад. Він був чуйний. І третій момент в цій історії, коли ми читали те, що Він, ми пророцтво від Захарії, каже, ось до тебе йде твій цар. Він праведний, спасаючий і лагідний. Інший переклад каже, смиренний, їде на ослі, на молодому віслюкові, синові ослиці. Третій момент, що я підмітив, от третя якість Христа в цій історії. Ісус проявляє смиренність. Знаєте, цар входить у своє царське місто. І знаєте, Ісус як цар, Він має повну владу. І ми розуміємо, коли цар він в'їжджає у своє місто, обично це було дуже досить тріумфально. Це було на коні. Але Ісус, Він приїжджає на ослі, і яке ще було не об'їжджено. І знаєте, в'їзд Ісуса в Єрусалим, воно, знаєте, просто відрізняється повною відсутністю чогось показного або видовищного. Ісус в'їжджає на ослиці, який символізує мир і смирення. І знаєте, і це є приклад також для нас. Ісус, який мавши всю владу, який був царем Ізраїля, він в'їжджає в Єрусалим не на коні, але на ослі, щоб показати для людей те, що Він приходить із миром, те, що Він має для них щось більше, ніж просто царство земне. Він показує свою смиренність. І знаєте, як важливо для нас розуміти, часто ми, так, нам так важко проявити смиренність в житті, правда? І часто ми попадаємо в різні конфлікти, різні обіди, коли ми так важко нам перебороти свою гордість. Але навіть в цій історії, коли Ісус використовує цього осла, показує те, що Ісус, Він був настільки смиренним. І останнє, що я замітив в цій історії, Те, що Ісус, Він проявляє мужність. Знаєте, Ісус, Він входить у своє місто Єрусалим, щоби боротися за своє місто. І Він розуміє, що через п'ять днів ці люди, які зараз кричать «Осанна», вони будуть його розпинати. І знаєте, я просто можу уявити, це цар Христос. Він їде не на коні, а на ослі. Він розуміє, що ці люди в Єрусалимі через п'ять днів, вони його приб'ють до хреста. Вони будуть над ним знущатися. Але знаєте, це цар Христос, який проявив особливу мужність. Знаючи все, що його чекає, він в'їжджає в Єрусалим, тому що він розуміє, що він має виконати своє доручення, яке доручив йому Христос. І знаєте, це також є приклад для нас. Бог має місію для кожного з нас. І часто, щоб виконати цю місію, нам потрібно проявляти мужність. Знаєте, в Псалом двадцять сім, чотирнадцять є таке місце, каже, «Тож надійся на Господа, будь мужнім, і нехай зміцняється серце твоє. Покладайся на Господа». Тому, дорога церква, давайте також візьмемо цей приклад. Знаєте, Христос, Він проявив мужність, розуміючи, яка важка доля його там чекає. І кожного з нас, ми розуміємо, чекає непроста доля, особливо, коли ти віддав своє життя Богу. На землі будуть проблеми, будуть виклики, буде непросто. Але Ісус проявив мужність, тому що Він розумів, яку велику справу Він робить і які наслідки буде від цієї події. Дорога церква, давайте ми будемо розуміти те, що ми сьогодні робимо, коли ми виконуємо своє покликання, вони будуть мати великі наслідки в Царстві Небесному. Давайте будемо проявляти мужність, коли ми виконуємо своє доручення. І знаєте, і ось такі деталі я зауважив з цього місця, і ми знову ж таки вернемося зараз від Луки, коли ми читали, коли вже Ісус наблизився до Єрусалиму, написано, Він заплакав, Він сказав, о, якби ти хоч цього дня пізнав, що потрібно для миру тобі. Але ти не пізнав, і далі він каже, бо ти не зрозумів часу відвідин, відвідування твого. Знаєте, коли Ісус приблизився до Єрусалиму, Він, ми зауважимо ще одну таку деталь, те, що Ісус заплакав. Ми казали те, що Ісус розумів все те, що буде відбуватися, і Він, бачачи це місто згори, Він бачить духовну картину. Він розуміє, що ці люди, вони духовні немовлята, що їхні слова, вони просто пусті. Те, що вони славлять Бога, те, що вони кричуть «Осанна», ці слова не мають ніякого змісту, тому що в серці їх цього немає. Це просто емоції. На жаль, багато християн, вони сьогодні так живуть, вони знають, як Бога шукати тільки емоціями. І вони готові прославляти Бога своїми словами, своїми піснями, ну але межами цього там просто пустота в серці. І знаєте, Христос заплакав, розуміючи, яка велика біда чекає цих людей, які так поверхнево знають Бога.
І в іншому місці ми читаємо, коли Ісус сказав: горе тобі, горе тобі, Віфсаїдо, Капернаум, тому що ти не зрозумів, для чого я прийшов. Ти не покаявся, ти не змінив своє життя. І знаєте, коли Ісус сказав до Єрусалиму, ви не розпізнали часу відвідин твоїх. Чому вони не розпізнали? Знаєте, це люди, які бачили багато чудес. Це люди, які чули багато проповідей. Знаєте, вони чули багато про Ісуса. Вони мали багато інформації, можливо, про Нього, але вони не мали особистого пізнання. І знаєте, і це для нас сьогодні є великий приклад. Оцю останню думку, яку хотів поділитися. Люди, які знали багато про Бога, про Христа, які чули багато слухів, що Ісус робить, але не мавши особистого пізнання Христа, не розуміючи, для чого Він прийшов і де знаходиться Його царство, вони так бистро відпали від Бога через декілька днів, кричачи: розіпни Його. І знаєте, на жаль, сьогодні багато християн, вони повторюють таку саму помилку. Вони чують багато проповідей, вони знають багато про Бога, багато інформації, вони знають багато віршів з Біблії, але вони не знають Бога як свого батька. Вони знають Бога, який той, який карає, який той, який готовий у тебе на чомусь зловити. Але вони не розуміють характер свого Бога. Чому? Тому що вони зупинилися в пізнанні Бога. Знаєте, коли ми читаємо Колосян, перший розділ, хотів би зачитати цей віршик, дев'ятий Колосян один дев'ять. Апостол Павло звертає увагу на це. Він каже, тому і ми з того дня, як почули, не перестаємо молитися за вас і просити, щоб ви були сповнені пізнанням волі Його в усякій премудрості і розуміння духовному, щоб поводитись вам гідно, догоджаючи в усьому Господеві, приносячи плід у всякій добрій справі, і зростали у пізнанні Бога. Знаєте, Павло, він каже, от ми почули те, що ви покаялися, ви змінили своє життя. Але каже, ми не перестаємо молитися, і там, де перелік, але я хотів би звернути увагу на цей момент. Каже, щоб ви зростали у пізнанні Бога. Павло каже, ми постійно про це молимось, щоб ви не зупинилися в пізнанні Христа. Чому? Знаєте, дорога церква, чому це велика небезпека є сьогодні? Коли людина, вона зустрічається з Богом, її дух, він відроджується. І цей дух, що він прагне, це постійне спілкування з Духом Святим. Ну це його сутність, це його характер. І коли людина в міру часу, вона просто перестає пізнавати Бога, так вона ходить на служіння, так вона виконує всі церковні правила, але в якийсь момент вона просто перестає глибоко осмислювати, хто такий Бог.
Знаєте, в такий момент людина просто, вона стає релігійною людиною. На жаль, чому сьогодні так багато людей сьогодні, які просто називаються прихожанами, які просто люди, які відвідують зібрання і далі живуть своїм життям. Був момент, да, коли людина покаялася, вона була гарячою для Бога, але вони просто перестали пізнавати Бога. І знаєте, приходить момент, коли ти все робиш правильно, всі речі, але в твоєму християнстві вже просто немає життя. І знаєте, і я хотів би сказати, що пізнання Бога насправді це не просто набуття нової інформації про Бога. От я почув щось нове, я почув нову проповідь. Це розвиток особистих стосунків з Богом, який проявляється в всіх сферах нашого життя. Дорога церква, я хотів би, щоб ми зараз проаналізували своє серце. Я є християнин, який просто час від часу набуваю нову інформацію про Бога. Чи я є людина, яка пізнаю Бога, і це проявляється в моєму характері, в моїх словах, в моїх думках, в моєму служінні. Знаєте, на жаль, багато людей, вони просто перестали духовно рости по тій причині, що їм просто достатньо слідувати за Богом поверхнево. Їм достатньо просто шукати Бога своїми емоціями, як робили це люди в Єрусалимі в той час. Вони дещо відчували, але це не було в їхньому серці. І знаєте, і інші моменти, що основний напрямок сьогодні духовної війни є зупинити людину в богопізнанні. І останній текст, який я хотів би нам нагадати, друге Коринтянам, десятий розділ, третій вірш, який чуть нижче, каже, «Бо ми, ходячи у плоті, не по плоті воюємо, бо зброя війни нашої не плотська, але сильна Богом на руйнування твердинь, яка руйнує задуми і усяке звеличення, що повстає проти пізнання Божого». Дорога церква, я хотів би, щоб ми зрозуміли цю істину. Основний напрямок сьогодні духовної війни – це зупинити тебе в богопізнанні. І каже, бо ми боремось проти духов, духов злоби, проти тьми. І каже, що повстає проти пізнання Бога. Знаєте, коли людина, вона попадає вже в гріховну залежність або починає робити якийсь гріх, це вже наслідок процесу, який давно почався в його розумі. В якийсь момент людина, вона просто перестала пізнавати Бога. І знаєте, диявол він підходить, а він починає задіювати людину в інших сферах. І знаєте, і сьогодні, можливо, це виглядає так, те, що диявол, він не приходить прямо до мене, до вас, і каже, от зроби оцей гріх.
Це ж результат чогось те, що було раніше. Але він всіма методами намагається зупинити тебе, щоб ти просто вже особисто Бога не пізнавав. Ти можеш ходити в церкву, ти можеш робити все правильно, але в серці ти вже давно не відчуваєш Бога. І знаєте, і так трапляється, на жаль, для багатьох людей. Вони ще не роблять ніяких великих гріхів, але вони ходять в церкву, просто шукаючи Бога поверхнево. І знаєте, і сьогодні от багато людей, вони попадають в гріх, в гріх, в гріховну залежність. І знаєте, в чому це причина? По тій причині, що людина, вона в якийсь момент просто перестала пізнавати Бога. Так, вона ходить в церкву. Але знаєте, в якийсь момент людина, їй вже зібрання стає скучним. Молитви – це вже такий великий тягар. Читати Біблію, ну можна, але просто, щоб заспокоїти своє сумління. І знаєте, християнство, воно стає таким важким. І коли ти спитаєш, а що в тебе сталося за цей місяць, за цей тиждень, як Бог тобі відкрився? На жаль, так є, що більшість сьогодні церковних людей, християн, вони не можуть відповісти. Питання, Бог мовчить. Питання в тому, що ми просто перестали пізнавати Бога. Тому, дорога церква, я хотів би, щоб ми зараз помолилися. І знаєте, і сьогодні це важливе питання для кожного з нас. Чи не перестав я пізнавати Бога в своєму житті? Як ми сьогодні пізнаємо Бога? Найосновніше, найперше, це через спілкування з Духом Святим. Знаєте, сьогодні ми вміємо вже молитися. Нібито. Ми вже знаємо всі правильні слова. І знаєте, я зауважив, інколи, коли ми молимось, ми вже маємо заучені слова, які ми вже повторимо, навіть про це не думаючи. Але забери ці слова в твоєму словникові і вже молитися не так то й легко. Але питання, коли ти молишся, чи ти маєш з'єднання з Духом Святим? Чи ти навчився з ним спілкуватися? Ми сьогодні навчилися читати Біблію, ми по графіку вже все прочитуємо. Але питання, чи Бог до тебе говорить через твоє слово? Давайте сьогодні ми навчимося спілкуватися з Духом Святим. Те, що Він говорить сьогодні до нас. Ми сьогодні пізнаємо Бога через Писання, через церкву, через спілкування один з одним. Тому, дорога церква, я хотів би сьогодні, щоб ми зараз помолилися. І знаєте, ми сьогодні говорили про в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Перший такий момент ми казали про такі особливості Христа, які проявилися в цій історії. Знаєте, Ісус, Він був вбогий на землі для того, щоб ми сьогодні були багатими духовними. Він був чуйний навіть до цієї тварини. І Він показує нам приклад, як ми сьогодні повинні бути чуйними один до одного, як до церкви, до тіла Ісуса Христа. Він був смиренний.
І Він показує нам те, що ми маємо перемагати свою людську гордість. І Він був мужній. І це сьогодні є виклик для нас, дорога церква, бути мужніми, щоб виконати Боже покликання в своєму житті. І давайте не будемо повторювати помилок Єрусалиму. Знаєте, вони знали Ісуса тільки поверхнево, але вони ніколи не знали Його особисто. На жаль, багато християн живуть на такому рівні сьогодні. Вони знають Бога тільки в церкві, тільки поверхнево. Але особистого пізнання немає, особистого духовного росту немає. Давайте сьогодні будемо пильнувати про це, щоб ми духовно зростали. Давайте сьогодні проаналізуємо своє, все своє, ну, церковне життя. Як сьогодні проходять мої молитви? Що важливого відбувається в моїй таємній кімнаті? Це просто релігія, це просто певні обряди, чи це живе спілкування з Богом? Як часто Бог до мене говорить через своє Слово? Як часто я відкриваю Боже Слово, я розумію те, що це Боже відкриття зараз в моє життя. Як часто я ціню церквою, тілом Ісуса Христом, розуміючи, що ми є одне тіло, що Бог використовує нас, щоб збудовувати один одного. Хай Бог допоможе нам просто сьогодні зрозуміти. Я вірю, це є основний момент останнього часу. Люди, які мають глибоке пізнання Бога, вони дійдуть до кінця, вони збережуть віру, вони не підпадуть під різні спокуси ворога. Но люди, які слідують поверхнево, вони просто в якийсь момент, вони просто відійдуть. Прийде проблема, прийдуть різні моменти. І знаєте, віра, вона буде хитатися. Ми не знаємо, що чекає кожного з нас, але я хотів би зараз, щоб ми помолилися, просто проаналізували своє серце. Боже, як сьогодні я пізнаю Тебе? Що є сьогодні з моїм духовним ростом? Хай Бог допоможе нам це зрозуміти. Давайте помолимось.